Правила сучасного світу прості. Хочеш існувати – комунікуй. Хочеш бути успішним – будь креативним і змістовним у своїх комунікаціях. А ще навчайся повсякчас. Радимо почати з магістратури «Міжнародні комунікації» у Державному університеті економіки і технологій. З нами ви глибше дослідите міжнародні відносини, зрозумієте логіку комунікації, станете профі у сфері піар та стратегічних комунікацій, опануєте техніку медіатексту та створення мультимедійного контенту. Тобто отримаєте усе необхідне, щоб зробити кар'єру у міжнародній комунікації, стати дипломатом, головою прес-служби органів влади чи керівником департаменту комунікації великих міжнародних компаній. Приєднуйся до спільноти міжнародників, обирай магістерську програму «Міжнародні комунікації».